Доброго дня! Сьогодні з вами адвокат Anna Леонідівна, і ми з вами поговоримо на одну таку доволі цікаву тему, те, що часто власники земельних ділянок стикаються з такою ситуацією, коли фактичні межі їхніх земельних ділянок на місцевості не відповідають тим, що зазначені у документах або у кадастровій карті. Це може бути результатом ряду причин. Наприклад, перша причина – це технічні помилки при оформленні кадастрового номеру. Другий момент – це є те, що неточності у старих актах чи договорах, які були оформлені до 2013 року. Третій момент, який може бути, це перенесення меж сусідніми власниками земельних ділянок. І четвертий момент – це відсутність геодезичної зйомки під час виготовлення первинної документації і під час первинної реєстрації земельної ділянки. Що робити у такому випадку? Ну, в першу чергу вам треба звернутися до кваліфікованого спеціаліста за юридично грамотною консультацією, щоб він вам покроково проаналізував вашу справу і дав юридично грамотну пораду. Наступний момент. Якщо виявлено помилки у документації, то переробляється відповідна землевпорядна технічна документація щодо уточнення меж земельних ділянок. Наступний момент. Це здійснюється внесення змін до Державного земельного кадастру. Після цього ви отримуєте новий витяг із Державного земельного кадастру із правильними координатами меж вашої земельної ділянки. Якщо уточнена меж призвела до того, що відбулися зміни площі вашої земельної ділянки, то в даному аспекті не обов'язково провести державну реєстрацію у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Дякую вам за увагу.